Ось вони прямують – мама Юлія і її семирічна донька Мілана.
Добрий день.
Не боїшся, не переживаєш? Майстриня виробничого навчання Юлія Фоміна в училищі вже чекає на свою клієнтку.
Яку стрижечку будемо робити? Просто рівненькі?
Рівненько просто.
Рівненькі, да, по плечки.
Останній погляд на довге волосся в дзеркало та фото до родинного архіву. Мілана каже, зачіску вже змінювала.
3 роки назад.
Мама Юлія розповідає, підрізати волосся донька просилася давно.
Минулого разу ми не знали, куди його діти, але викинули. Дуже було жаль. Моя мама хворіла онко і лежала в онкодиспансері багато місяців. І там хворіють також дітки і мають таку проблему, що багато з них хочуть волосся. Ми вирішили цього разу не викидати волосся.
І так, допомогти якійсь дитині, говорить Мілана.
Я хотіла дати діткам, яким волосся немає.
Для цього дочекалися, поки волосся відросте до необхідної довжини.
35 сантиметрів. Так, трошки вище будемо зрізати.
Чи згодна відрізати третину волосся, ще раз у дівчинки перепитує перукар-модельєр.
Довжина така. Хорошо буде тобі, добре?
Да.
І ось цей момент. Перукарка Юлія Фоміна каже, в професії 20 років. Втім, таких клієнтів ще не бачила.
Це перша дитина в мене, яка прийшла здавати коски, щоб допомогти хворим діткам.
Опісля на дівчинку чекає зачіска. До того ж, говорить майстриня Юлія, модна цього сезону.
Каре на ножці або градуйоване каре. Модне, буде модне.
Міланка посміхається, каже, відрізаного волосся ані трохи не жаль.
Так, як ти хотіла?
Да.
Говорить, нікому не казала в школі, що прийде вже з новою зачіскою. А як ти думаєш, хто буде найбільше в шоці?
Вчителька.
Зібране волосся Юлія Курченкова відправить до Львова. Саме там діє єдина в Україні організація, яка створила кілька сотень перук для онкохворих дітей, розповідає співзасновниця такої соціальної ініціативи Лілія Кузік.
Перш за все, це така добра воля і бажання допомагати. Ми віримо в те, що пожертви, зроблені з відкритим серцем, вони найцінніші і найприємніші. Насправді все дуже просто. Треба мати довжину хвостика, який ви віддаєте, 35 сантиметрів і більше. Волосся може бути фарбоване, може бути сиве. Єдиний момент, коли ми не беремо волосся, це якщо є хімічна завивка. Перука – це така магічна річ, як ми виявили, тому що дівчатка, які хворіють, вони часто закриваються в собі, вони не готові швидко повертатися до навчання після одужання, якщо вони після хіміотерапії втратили волосся.
Тепер на це сподівається і Мілана. Тетяна Рева, Олег Кураш.
Ще полюбуйся, полюбуйся, ще так.
Новини на Суспільному. Черкаси.
Повільно голівкою покрути, так.